Як буде, як, як проходить відбір у батальйон Кульчицького?
На сьогоднішній день, щоб кандидат хоча б мав базову фізичну підготовку, базову освіту, хоча б там середню чи повну вищу, тобто в залежності від того, а головне це бажання людей захищати країну. Якщо вони до нас, головне, щоб вони до нас приходили, подавали заявки, а далі ми їх научимо, розкажемо, що, як і далі, як у нас, як у нас буде проходити служба. І тому тільки їхнє бажання, а від нас це їхня підготовка, забезпечення і показати їм, що ми дійсно на високому рівні в плані бойової готовності та морально-патріотичного духу.
Кого ми зараз набираємо в батальйон?
Зараз переважно це військовослужбовці вже, які проходили, ну, бойові дії, і вони мають бажання, і тому ми їх до себе залучаємо. Це якби в нас в пріоритеті, ті люди, які зараз вже є, мають певний бойовий досвід, тому що з цих людей ми, як то кажуть, ми швидше формуємо колектив, вони вже є готові, ми їх тільки там, де в яких напрямках вони пройдуть навчання, і далі ми вже можемо виконувати службові задачі. А далі кандидати, які будуть приходити в подальшому, ми їх формуємо наступні роти, і далі вже в плані іде план підготовки, вони підготовлюються, а це період, ну, тобто буде певний період часу, це місяця три, чотири, п'ять, шість на підготовку, і далі знову виходимо вже або вийдемо ротну тактичну групу, або вже цілим батальйоном для виконання службово поставлених бойових задач.